Розв'язуємо вправи. Вправа перша. Назвіть чотирнадцять перших натуральних чисел. Натуральні числа починаються з одиниці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Вправа друга. Якого числа не вистачає в записі, щоб він позначав натуральний ряд? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось тут не вистачає вісім. Відповідь вісім. За числом сім стоїть число вісім. Треба записати вісім. Наступна вправа третя. Із чисел п'ять, одна шоста, вісім, сто двадцять дев'ять, нуль, три сьомих, чотири тисячі сто двадцять вісім, одна п'ята виберіть натуральні. Перше число п'ять, воно натуральне. Одна шоста – це дробове число, вісім – число натуральне, сто двадцять дев'ять теж, нуль не є натуральним числом, три сьомих – це дробове число, натуральним є чотири тисячі сто двадцять вісім, число одна п'ята – дробове число. Продовжуємо. Вправа чотири. Яке число в натуральному ряду стоїть за числом? Перше – тридцять чотири. За числом тридцять чотири стоїть число тридцять п'ять.
За числом двісті сорок шість стоїть число двісті сорок сім. За числом вісім тисяч двісті дев'яносто сім стоїть число вісім тисяч двісті дев'яносто вісім. Вправа п'ята. Запишіть число, яке в натуральному ряду стоїть за числом сімдесят два. Це число сімдесят три. За числом сто двадцять один стоїть число сто двадцять два. За числом шість тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять стоїть число шість тисяч чотириста шістдесят. Шоста вправа. Яке число в натуральному ряду передує числу п'ятдесят вісім? Це число п'ятдесят сім. Число шістсот тридцять один йому передує число шістсот тридцять. А перед числом чотири тисячі п'ятсот стоїть число чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Вправа сьома. Запишіть число, яке в натуральному ряду передує числу сорок два. Це число сорок один. Число двісті п'ятнадцять. Йому передує число двісті чотирнадцять. Три тисячі двісті сорок. Передує число три тисячі двісті тридцять дев'ять.